Ахо, вітаю! Вчора робили роботу для України і хочу з вами поділитися тим, що ми там бачили. Якийсь час тому мені стали показувати Радянський Союз. Я його досить добре знаю, тому що я дитина Радянського Союзу, тому що мені вже було скільки там 17-18 років, коли почалася вже, ну, коли вже Україна від'єдналася. І тому я досить добре знаю ці енергії, ці вібрації. І я стала запитувати, він розвалився, його вже немає 30 років. Чому я його бачу? Мені показують, тому що він існує. Я запитую, за рахунок чого він існує? Тому що це штучна створена структура. Вона створена за допомогою інопланетних цивілізацій, недружніх до нас. І вона слугує тому, щоб людина попадала в таку механічну схему, де втрачала власну свою якусь особистість, але зливалась з деяким ми, і це ми кудись їде, і всі їдуть, і ні в кого немає ніяких питань, там, куди ми їдемо. І це структура, коли створюється, це дійсно технологія, дуже крута технологія, це певна релігія, але релігія, в якої нема Бога. А Богом стає вождь, Богом стає той, хто лежить зараз живий і буде жити, да, Ленін, наприклад, той же, який в мавзолеї лежить. Мавзолеї, до речі, є і в Кореї, і Китаї, тобто всі, хто має комуністичну партію, вони всі мають це тримурті Леніна, Сталіна, Леніна, Енгельса і Карла Маркса. Вони мають свою атрибутику, вони мають і замість Бога там вожді. І тому по типу структура дуже ця грамотно, скажімо так, сконструйована. Я запитую, чому вона ще існує, якщо її не де юре, не де факто вже немає, але в тонкому просторі вона є. Мені показують, тому що її обслуговує певна кількість людей. І я думала довгий час, що мова йде про росіян, про корейців, про китайців, а мені кажуть, ні, ви також це обслуговуєте. Я кажу, як? І мені показують наші клятви. Клятви жовтенят, клятви піонерів, клятви комсомольців. І показують це саме наших батьків. Тому що у клятви немає срок терміну придатності. Якщо ми вінчаємося чи йдемо до церкви, то ми там хоча б кажемо, поки смерть не розлучить нас. А в цих клятвах немає терміну придатності. І тому, якщо людина клянеться, що вона буде свято берегти те, що розповідав, і діяти відносно організації, це всі організації належать Леніну, якщо ви почитаєте ці клятви. Вони ідентичні, але на кожному рівні такі, знаєте, 4 штекери. І я вирішила, що так, ну, не я вирішила, я зрозуміла, що треба діяти в цьому напрямку. Я провела ефір, провела невеличкий такий эвадар і запросила на безкоштовну практику всіх, хто або самі давали ці клятви, або батьки їх давали, тому що ми на половину із тата і мами складаємося, на одну четвертину із бабусів, дідусів, на 1/8 із прабабусів, прадідусів. І від імені цього «я» ми маємо право приходити до цього егрегора, щоб анулювати свою клятву, щоб анулювати свій договір, тому що це договір з усіма атрибутиками. Ти поклявся, тобі повісили значок, і тепер в тебе є така ідентифікація, як ти жовтенятко. А що таке дитяча свідомість, яка в цей час вірить, не має жодного сумніву, яка всім серцем, яка, то там все це ще й без клятви це дуже добре фіксується. І тому це вчора в нас була практика. Ще раз кажу, що вона була безкоштовна, тому наперед кажу, що її треба пройти якомога більшій кількості людей, тому що це буде дуже-дуже корисно як для окремих особистостей сімей, так і для України. Для того, щоб оцю нашу частку нарешті з тонкоматеріального простору звільнити. Тому що фізично немає, але енергетично ми там в цих клятвах, присягах і так далі. І я запропонувала, що ось ми беремо нас, ми беремо цих 4 клятви наших, жовтенята, піонери, комсомольці і комуністичні, ті, хто належали до комуністичної партії, що навіть якщо у вас не було чогось з цього, хтось на жовтеняті чи хтось на піонерах зупинився, то все одно у наших батьків, як я кажу, є, і ми можемо діяти від імені не я, а своєї сім'ї або навіть українців. Тобто у нас з вами є різні адреса, де ми належимо до якоїсь системи, тої ж родової чи країни, держави, і ми можемо як елемент, як громадянин діяти також і від цього імені. Ну і все, я собі думала, ми такі вже робили роботи, але для того, щоб анулювати там присяги військові, клятву Гіппократа, багато-багато чого іншого. І цього, як я вже сказала, немає терміну придатності, воно із життя в життя, із покоління в покоління нам передаються ці незавершені домовленості, і вони нас дуже-дуже в житті обмежують. Тому я вирішила, що це буде така сама робота, яку ми вже проводили багато разів. І я запропонувала, щоб взяли маркери, це листочки такі А4, ми працюємо або з звичайними листочками, підписали я, підписали ці 4 договори, 4 клятви і приготували чистий такий листочок, як нашу первинну домовленість з життям, світом, з Богом, з тим першоджерелом, який взагалі є творцем і дійсно справжнім господарем, скажімо так, цього світу і частиною чого ми являємося. Тому що ми навіть не українці, не там люди планети Земля, хоча це так, ми насамперед частина Бога, ми насамперед частина Творця, і наша істина, скажімо, така адреса, коли ми звільняємося від цієї реальності, ми стаємо тими, ким ми є насправді, да, якщо нам вдається взагалі з цих всіх оболонок вийти. Так ось, ми стали, да, і я в таких роботах виступаю як вся група цілком. І коли багато людей, як правило, на таких практиках в нас достатня кількість людей, досить багато, то поле дає нам ще й такі інформаційні цікаві посилання. І тому я собі стала така вже, знаєте, щось я собі вже вирішила, що зараз мене ці всі клятви будуть обмежувати, ще щось, а я стою, нічого не відбувається. Я стою, я геть нормально дихаю, я не відчуваю себе не зв'язаною, нічого, я досить в силі, досить в собі. А ми йдемо за полем. Тобто роботу, квантову роботу цю, коли ми проводимо, ми її не вигадуємо, не придумуємо, не візуалізуємо. Ми йдемо за тим, що проявляється. А проявляється умовно здоров'я. І я стою така, починаю читати і розумію, що ні, я стою, я відчуваю отут якийсь тиск, і це заставляє мене голову ось так вниз нагинати. Я йду за цим і дивлюся, що я дивлюся кудись вниз. І дивлюся не просто на пол, а дивлюся кудись в якийсь, знаєте, як в Алісі, Аліса в країні чудес, дуже-дуже гарно, якісь сходи, які йдуть вниз, і вони такі казкові, вони такі з квітами, вони такі райдужні-радужні. Тобто я не бачу якогось там кратера чи ще щось страшного, чи чорного, тому що це ж ідеш десь вниз. Ні, це така прям якась, вся сама аналогія була з Алісою з країни чудес, тому що дуже-дуже гарно, дуже-дуже. Я кажу це групі, кажу так, пардон, нас Атма кудись запрошує, я зараз піду туди, кладу маркер, заходжу туди і потрапляю в світ радянських мультиків. Прям всі, я їх пам'ятаю, ці мультики, ну вже, може, щось десь позабувала, але вони всі такі няшні, всі такі добрі, всі такі... І потім бачу Єралаш, а потім бачу фільми ось ці «Будуємо БАМ», «Піднімаємо цілину», оце все якби... І я запитую, що це? А мені відповідають, СТО для форматування свідомості. Я кажу, тобто?
Оця система має за рахунок, для нас, це як для людей, ну, мультики, ну, пропаганда, ну, кіно. А це реалізація зовнішня в нашому матеріальному просторі, так, але з точки зору технології, це, як мені сказали, СТО для форматування свідомості. Я заходжу туди, в те, що форматується. Форматується дитяче. Форматується дитяче, оце чисте, щире, які кажуть йому, що ти народився в найкращій країні, що там люди злі, там буржуазія, там голод, там те, там все, або вони там, може, і багатше живуть, але ж ми оплот добра, але ж ми, тобто спрацьовують взагалі на чистому, на оцьому дитячому. І це дитяча свідомість, а подивилися вже, і мені потім показали свідомість дорослих людей, так також спрацювали на дитячому. Знаєте, кожна людина, яка б вона не була доросла, всередині неї є оце чисте, наївне, яке вірить в добро, яке вірить в те, що можна побудувати оцей соціалізм, світ справедливості, світ, світ, світ. І це саме через оцю дитячу свідомість навіть у дорослих людей. Тому ці всі фільми, оці всі Єралаші, оці всі БАМи, ці всі фільми були такі патріотично налаштовані, але ж, я кажу, там технології. Там всередині технологія по форматуванню свідомості. Для того, щоб... Я заходжу туди для того, що обіцяли? Обіцяли соціалізм, обіцяли, що не буде бідних, не буде хвороб, грошей не буде, все, всі буде рай. І в цей рай вірили і дорослі, і малі, і вся ця свідомість йшла туди. Для того, щоб, і мені показують, наш ворог хоче нам зла, і тому ми в небезпеці, тому кожен з нас повинен стати таким солдатиком, який відповідає ось цим критеріям. До речі, це все там в цих клятвах потім буде прописувалося. І що ми повинні бути вірними, сміливими, задля того, щоб коли прийде час, оцей свій світ, оцей свій мир принести усьому світу. Тобто не просто бути здатними захиститися, коли на нас нападуть, а це заполонити, тобто, ну, екскорпорувати захватити весь світ. Знаєте, так як і мені стали показувати крестові походи. Тобто в тебе є твоя правда, і ти з цією правдою, з вірою в Бога чешеш.
Чи оці всі походи мусульманські, які з ім'ям Аллаха йшли і це робили. Потім мені показують німців, які пішли з однієї сторони ніби захищати німецькомовне населення в інших країнах, а з іншої сторони принести кращий світ, кращий арійський світ. Зараз Росія зі своїм руським міром, китайці, корейці, всі накопичують свою зброю. Задля чого? Не задля того, щоб захищатися, а задля того, щоб побудувати в себе щось, а потім оце добро, я зараз в дужках про це кажу, принести всьому світу. І от під оце готують. І тому показали, що оці системи, про які я перерахувала, це такі родинні, скажімо так, скрипти. Вони діють приблизно однаково, але це, як знаєте, такі різні експерименти, серед яких комуністична партія. Тому що мова навіть не в Радянському Союзі, а знаєте, в Радянському Союзі була релігія під назвою комунізм. З усім цим, що з усією цією технологією. І я запитую, що тепер робити? Ми ж вже відформатовані. Да? Я вже та дитина, яка на цьому виросла. Я та, хто і на 1 мая, і там на усіх зборах, як я сміюся, пройшла зима, настала літо, спасибо партії за це. Ну, це дійсно. І не я одна така, нас мільйони. І я кажу, то що, недостатньо просто завершити ці наші договори? Мені кажуть, завершувати договори, але забирати залогову частину душі. І я розумію, так само працює, коли колись людина в якомусь житті, в якомусь втіленні підписує якийсь контракт, тобто вона звертається до певної сили, ну, продати душу дьяволу, ми так це кажемо в простонароді, що ця сила, ця система тепер тебе кришує, а ти їй віддаєш частину своєї душі. І коли ми завершували ці всі контракти, то там важливо не просто прийти в такому космічний відділ, він знаходиться в тонкоматеріальному просторі, юридичний, де зберігаються всі-всі-всі наші клятви, зароки, контракти, оці всі, я ж кажу, вони термінів придатності не мають. Не просто підписати, а здати, знаєте, як такий американський поліцейський здає жетон, здає посвідчення, здає там свій пістолет і там звільнюється. Оце така сама процедура. Треба було здати оці значки, прям ті, які одягли під час ініціації, оцього посвячення. Ось. І слова, ті, які вони використовують прямо в клятві: свято, діяти, посвячення. Тобто релігії Бога в нас немає, але тому що ми Бог, да, ось наші лідери, наші вожді Бог. Але ця от атрибутика, якби, і тепер ти став піонером. Тепер в тебе з'явилась така ідентичність, і далі, далі, далі це все доводили там до автоматизму, до держави, в якій є ми, І це ми не орієнтується на те, що Бог каже, не орієнтується на своє серце, воно орієнтується на те, що каже вождь, що каже школа, що каже партія. І коли забери зараз, наприклад, у росіян Путіна, то для них це буде крах, як у звичайної людини, там, не знаю, сонце забрати, ще забрати, тому що вони відформатовані і центровані не на Бога, не на серце, не на волю, не на свободу, а не на оцей зв'язок божественний, під словом божественний, давайте я скажу, на життя. Вони налаштовані, так сконструйована система, що якщо матка, як в улію, знаєте, а це їх вождь, зараз піде, то це дійсно крах, і невідомо тоді, і система працює все для збереження, і ворог нарешті переміг, бо їм же ж розповідали, да, що ворог готується, і тому якщо помре вождь, то помремо і ми, і помремо і ми, помре добро на цій планеті. І вони так запрограмовані, що вони в це вірять. І вони показують, що треба здати оці значки, оці галстуки, і також треба забирати собі оцю залогову частину душі, яку ми віддали самі. Щиро. Я пам'ятаю, як перші оці посвячення були у тих, хто, наприклад, відмінники, чи в тих, хто активно приймав участь, там, наприклад, в піонерській роботі, а потім їх перших в комсомол, і як вони з цими значками ходили, і як тих, кого їх ще не було, це було взагалі позорище таке, або якщо тебе з цієї організації виключали, то це все, це ти взагалі ізгой такий. І там дійсно спрацьовують оці прям тваринні такі системні речі, тобто технологія дуже крута. І ми пішли в цей відділок, я маніфестувала від групи, да, щоб нам видали ці всі папки. Ми завершили ці домовленості, здали оці всі свої атрибути і позабирали оці частини своєї свідомості. А це саме чисте, саме таке добре, і воно справжнє, розумієте? За рахунок цього ця вся ця довбана організація існує, тому що вона існує за счет цієї віри чистої, дитячої, в добро, в це все. І це була дуже така зворушлива частина, коли я прям бачила, як забирають собі цих хлопчиків, дівчаток, кожен виходить з того юрвідділу, знаєте, поздавали все, і якби ця ідентифікація, воля така, амністія. І після цього Я захотіла, щоб ми якби активізували оцю нашу домовленість з джерелом світла, з життям, яка в нас є. А я згадала слова Ісуса, і мені менеджер встигла за цей час з апаратурою, таке в нас там було дуже чудове, цікаве, це тільки свідчило про те, що енергії було багато. І за цей час менеджер прислала, знайшла мені це від Матвія, 5 глава, 35-37 вірш, мені здається, коли Ісус сказав: ніколи нічим не клянися. Не небом, бо воно належить Господу, не землею, тому що воно престол його, не головою своєю, тому що навіть одного волосу не можеш зробити ні білим, ні чорним, воно тобі не належить, не життям, нічим. Нехай в тебе буде да, да, ні, ні. Тому що все це Боже, ти не знаєш, що буде завтра, і тобі взагалі нічого не належить. І це було так зворушливо, знаєте, таке згадування, повернення додому, згадування, що люба організація, будь-хто, хто хоче замінити собою Бога, хто хоче замінити людям авторитет, хто хоче стати тим Сусаніним, який починає тебе кудись вести, а під час цього шляху витирають, наглухо причому витирають власну думку. Знаєте, Родина сказала, встав і пішов. І дивіться, що зараз ті ж самі росіяни кажуть, ну, мабуть, там наверху їм видніше. Ну що, Путін геть дурак оце таке робити. Тобто вони не можуть навіть допустити цієї думки. Знову-таки, відформатовано настільки все, що власної думки немає. Ти солдат, ти частина цієї системи, ти должен за цю родину померти, тому що родина в опасності, ніби оце родина ця в небезопасності, це вже такий, знаєте, тривожний знак, що все, до чого нас готували, ось воно пройшло, і кожен повинен зараз стати на захист. І показували, як коли оця свідомість форматувалася, то навіть не батьки були важливі, не бабусі з дідусями, не з природою, а школа, партія, оці організації. Тобто вони забрали на себе оцю конституцію життя, оцю цінність, оце все, і стали тим рупором, який єдиний у світі, авторитетний, і Бога там немає. А тут, знаєте, ніби повернулися додому, ніби згадали, ніби знову відновили оцей договір. І на цьому робота була завершена. Робота була дуже гарна. Цей фрактал ми випустили в енергоінформаційний простір нашої країни. До речі, проводила практику двомовно, там речення українською, речення російською, тому що, на щастя, були люди із країн Балтії, із Казахстану. І це ж все, знаєте, мені взагалі треба, щоб в цю практику попроходили представники всіх країн Радянського Союзу, щоб нарешті в тонкоматеріальному просторі прийшли представники тих хто вже не являється і не хоче бути частиною Радянського Союзу, і маніфестували від імені «я громадянин там Таджикистану, я громадянин там цього Узбекистану, я громадянин там Латвії, я українка», від особисто себе і від оцієї своєї системи позавершувати оці домовленості, і йдуть тоді, знаєте, як в такої лего конструкції, і порушується цілісність. Як тільки порушується цілісність, все, ми з вами живемо в полі атми, в полі атмосфери нашої планети, це поле любові, це знаюче поле. Ми таким чином запускаємо оцей процес розвалу цього тонкоматеріального конструкту Радянського Союзу. Тому проводила двомовно все, але зараз захотіла окремо для українців сказати, що є така можливість, і попросила, хай діляться цією ссылкою задля того, щоб просто, може, бабусі, там якісь тьоті наші, мами, нехай не ходили по цим листочкам, а просто такий референдум, умовно, подивилися і сказали своє «так, я також, да, анулюю цю домовленість від свого імені, там, чи від імені, чи імені своєї сім'ї і громадянина своєї країни, який вже не являється частиною Радянського Союзу. І мені зараз дуже радісно з цього приводу, буду дивитися, як ця штучка почне тріщати. Я вже вчора побачила. Знаєте, люба система, яка втрачає цілісність, вона запускає певний процес, якщо в живому світі вже цього немає, а цього немає. Тож я думаю, що будемо слідкувати, і поки буде наш контрнаступ, ми ще й в тонкоматеріальному просторі вже цей Радянський Союз, який знову лізе до нас своїм добром, своїм миром, да, тільки вже руським. Дякуємо, да, ми свій побудуємо. Тому, будь ласка, якщо ви не були на цій практиці, пройдіть її, або як хоча б знаєте, що така робота ведеться, і вона ведеться задля блага нас, нашої країни, нашого добробуту. Все. Обіймаю, люблю всім серцем, бачу, ви тут пишете, що були на цій практиці. Щиро вам дякую, тому що у Бога немає інших рук, окрім наших. Тому хлопці роблять свої справи на фронті, політики на фронті політики, економісти і бізнесмени на своєму фронті, а ми з вами ще й маємо такий чудовий доступ до квантового поля і можемо працювати там. Все, обіймаю, люблю і до зустрічі.